Добрий день, малята! Сьогодні на занятті ми будемо малювати лисичку за допомогою пальчиків. Для роботи нам буде потрібен аркуш паперу, фарби і серветки. Але, як завжди, перед заняттям ми зробимо зарядку для наших пальчиків. Ну що, почнемо? Лисичка, сестричка, по лісу ходила, грибочки збирала, пісеньку співала. Ай-ля-ля, ай-ля-ля, ой, яка я краля. Погляньте, малята, яка гарна лисичка в мене вийшла. Чекаю на ваші роботи. До побачення!